Коли ти розумієш, що твоя творчість може, сидячи тут в студії, допомагати там на фронті, це дуже гріє серце.
Мальвами, соняхами, маками розмальовує використані гільзи і тубуси від снарядів тернопільська художниця Тетяна Васенда. Такі арт-об'єкти передає волонтерам, які продають їх на благодійних аукціонах в Україні та за кордоном, а виручені кошти спрямовують на підтримку захисників.
Здебільшого це такі аукціони в форматі онлайн. Ми виставляємо арт-об'єкт, перед тим ми робимо гарну рекламу, ми заохочуємо, кажемо, зовсім скоро виставляємо коротенькі сюжети процесу, чи там, можливо, фото, що скоро-скоро вже буде аукціон.
Розмальовувати використані військові атрибути Тетяна Васенда взялася півроку тому. Тоді їй принесли тубус та попросили перетворити його в арт-об'єкт. Вона й погодилась.
Ми можемо це взяти як шмат такого непотребу, чогось такого потворного, воно вже використане, і взяти і створити з нього щось прекрасне, яке принесе користь. І це так і сталося. Я намалювала перший тубус, його передали в Швецію на аукціон, і ці кошти були зібрані на дрон для аеророзвідки.
На перший ескіз до арт-об'єкта, на якому зображена дівчинка у синьо-жовтій формі з мечем у руках та віночком на голові, художницю надихнула її учениця. Саме її образ і був втілений на першому тубусі.
Я так дітям пояснюю, кажу, ми можемо віночок намалювати, на дошці малюю, і вона в цей момент просто спонтанно дістає з рюкзака цей вінок, цей меч, і в кінці вона просто довершила образ. Вона дістає з рюкзака футбольну форму синьо-жовту, одягає це все. І це такий мікс такої вольової дівчинки, яка настільки перейнялася цією такою ідеєю вільної України. Мене це просто настільки, ну так, ну, дуже приємно вразило.
Тетяні Васенді вдалося передати на потреби воїнів вже понад сімдесят тисяч гривень. Найдорожчий тубус «Лелеки й колоски» придбали за тридцять дві тисячі гривень.
Коли я почала це робити, ще включила пісню, коли підбирала, монтувала ролик, і просто сама неочікувано від себе розплакалася від своєї ж роботи. Ну, дуже багато цих символів і образів, які я сама переживала під час війни, будучи певний час за кордоном.
Малює художниця акриловими фарбами, які досить швидко висихають, а також у своїх роботах використовує лак та мереживо.
Такі арт-об'єкти можна використовувати по-різному. Це може бути декоративна підставка для вазона, <laughs> може бути для, для парасольок. Кожен може по-своєму придумати, як їх використати.
До допомоги нашим воїнам долучається й шестирічний син Тетяни Васенди Макар, який робить вироби із легкого пластиліну та продає їх на аукціонах.
Ну, воїни, машини.
Ну, я ще машини не ліпив, тільки танка зліпив, пістолет зліпив. Один раз я такий з лего поставив пістолет.
Долучитися до благодійних аукціонів можуть усі охочі. Подробиці про торги художниця публікує на своїх сторінках у соцмережах.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.